Багато хто закладає яйці, збирає. Ну, у вас добре, це коли у вас є дуже багато курей, ви там за 5 днів назбирали собі, заклали все, що вам треба, і так далі. А якщо у вас декілька курей, ви, наприклад, хочете тільки від цієї курки взяти яйці, а у вас дві курки. Багато хто закладає яйці двохтижневі, я знаю, навіть трьохтижневі, і отримують гарні результати. Ви як взяти, наприклад, якщо ви замовляєте яйце десь за кордону, там є ті угорські, чеські, ну, ви зрозумієте, що вам не прийде, що вчора їх знесли, а день в дорозі і на другий день вам їх віддали. Вони через перекупщиків до вас потрапляють, і, ну, і все таке інше. І ви закладаєте вже там двохтижневі, і я вам хочу сказати, що можуть бути гарні результати. Я закладав яйці, і, як то кажуть, і від молодих курей, і від старих курей, і молоді яйця, що тільки знесли, і які вже пролежали 2 тижні, то і 3 тижні. Краще яйце закласти чуть старше, ніж те яйце, яке знесено було в цей самий день, тому що відсоток вилупу старшого яйця, ну, як на мене, набагато більше, ніж з того яйця, яке тільки знесене було сьогодні, і через час я його поклав в інкубатор, тому що там ще немає тої воздушної камери, і вона на вилупі її не хватить тому курчатку, щоб дати життя, і воно може завмерти в тому яйці. Курчатко сформується, але воно замре. Тому, ну, кожен рішає для себе.